Це буде перший кадр влогу про післяпологовий період. Знесилена, але сижу. У мене тут ще катетер, його ще досі не прийшли і не зняли. Через те помитись вийшло тільки нижче поясу. Малюк заснув. Сергій привіз поїсти. Ми, правда, не взяли ножа. Я на ножа можна попросити. Скільки годин? Там, до речі, може скоро вже буде сніданок.
Майже 9.
А, вона казала після 10-ї, по-моєму, да? Буде? Чи в 9, чи...
Ще 9.
У мене сусідки ще немає, але має бути. Ну, палата така, у нас є з чим порівняти. В 19-му році ми були десь в такому самих умовах. У 22-му році ми відчули, як це бути в приватній клініці, <laughs> будучи в державній, бо і родова була суперкрута, і цей. І після пологові палати були з мусорними пакетами, як мінімум, з чайником.
Та там все було. Там навіть для малюка було якісь ці елементарні речі.
Там все було. А, бокси якісь, да, були.
Міні-бокси. І чайник був, все було.
А тут, да. А тут ми в платній палаті, але тут нічого нема. Вообще. Так що якось так.
Ну, ми тоді були, як війна тільки почалася.
Ну да, там ще багато спонсорів було. Мусорні пакети носили. <laughs> І постіль тоді була. Цього разу нема постілі. Ну нічого, ми тут тільки на 2 дні. Потім додому. Дивіться, як майстерськи нарубує ковбасу.
У нас на цьому їздили на одні стрільби, і нікого ножа не було.
Угу. І теж
Дівчата тако робили. Просто тренована рука. Вони так все вправно чу-чу-чу.
їсти так сіли, да?
І там хліб, все, то по рукам рвали.
Майстерність. Ну, матраси, до речі, тут хороші. А, такі матраси. Ортопедичні. Сніданок першого дня. У нас тут овсянка, вівсяна каша. І чай без цукру. Чоловік каже, ти ж без цукру п'єш? А я ж дала чай з цукром. У мене пологовий завжди асоціюється з таким, знаєте, солодющим чаєм. Я вдома собі не можу дозволити такі зробити. Совість мучить. А тут...
Як єврей, да?
<laughs>
А в гостях з 13 ложечками.
Да. Так що, скільки? 9:30 зараз сніданок.
9:42.
Малюка переложили сюди.
Кстати, це я почав народжуватися в 12 чимось, якраз тривога почалася.
Угу. Да, ми якраз почали збиратись.
Да. І він народився в 05, в 5 годині 05 хвилин. І тривога закінчилася в 05 і 19.
Ну, що? Всю тривогу.
Так, якраз чітко тривога тривала 5 годин.
Народжу. Це так Сережа тепер буде розказувати, скільки пологи були. Ось такий вид з вікна у мене. Лісок. Це тут десь якраз ми сюди під'їжджали. Тут туди. Там приймальня акушерська. Ялиночка. Дивіться, як Сергій підгузки відкрив. Вже 10:15. Мені ще досі не зняли катетер. Приходили, дивилися малюка. Все добре. Будемо пробувати лягати спати. Дуже хочу спати. Сергій вже поїхав. Тому спробуємо. Малюк наївся, перший підгузок вже пішов. Я думаю, що він теж зараз буде спати. На ще з дня я трішки поспала. Привділась. Хорошо, тут віконечко відкрито, ідеально просто. Взагалі нам казали, що тільки одне місце, але вже не тільки півдня пройшло, якщо там хтось народжує, то в принципі це не так багато. То, можливо, на вечір когось до мене сюди заселять. Було б класно, якби нікого не заселили, було б ідеально. Але буде видно. До речі, покажу живіт свій. Скорочується матка. Просто капець. Не дуже приємно. Буде видно. Сергій каже, там нікого не залишили. Ой. Так, у нас майже 2 години. Я думаю, коли їсти буду давати. Хочу їсти. Бо чайник Сергій приніс. В принципі, я зможу пити чай. Це вже супер. Малюк спить. Взагалі отлично. Спить і зривує води навколо плідні, сказали. Першу добу таке може бути. Я вже трішки починаю приходити до себе і помічати красу цієї дитини. Бо відразу якось так, хоч за епідуралкою, але народжувати є народжувати, і я думаю, ці заклади ніхто не любить.
Так, хорошо. Зараз запитаємо, коли буде обід. І якщо ще не скоро, то приготую собі чай. Обід. Макарони. Тут шматочки навіть чогось є. Буряк, чай і ще є рисовий суп. Ну, я вирішила взяти друге. Можна перше і друге брати. Я вирішила взяти друге, і там мене зараз вріжу собі ще ковбаски з сиром. Так що смачного. Вирішила передягнути малюка, щось зручніше. Чоловічки такі — це найзручніше, що може бути. Ну, бодіки і штанці також непогано, так як ми брали. Я взагалі не знаю, чи існують зараз люди, які ці сорочки, і хто ці люди, хто купує ці сорочки. <laughs> Я вже на етапі зараз вдома вже їх відкладаю, тому що, ну, це найнезручніше, що може бути. До речі, по одягу добре, що все-таки брала, познаходила самі маленький такий розмір, тому що це 56-й, і він зараз якраз ідеальний. До речі, зріст малюка 55, 56-й, ну да, 56 – це значить діти до 56 сантиметрів. Тому нам ідеально.
З моїх спостережень, до речі, я не відчуваю, коли хочу пісяти. Ну, це типу нормально. <laughs> Просто треба бігати в туалет періодично. І що ще хочу сказати, що ось це геніальний витвір. Дуже і дуже зручно, прям дуже зручно. Причому, що ми їх використовували і коли народжували, так як відходили, пробили міхур, і кожна схватка закінчувалась просто потопом. Дуже багато було води і вод. <laughs> Дуже багато. І якщо попередні пологи я на пелюшках, ну, в пелюшки було достатньо, то тут навіть цих урологічних трусиків вистачало десь на 3 потуги. Тому ми штучки 3, мабуть, використали ще в пологовому. Тому не знаю, буду дивитися. І це дуже зручно, бо на ліжко нічого не потече і так далі. Не знаю, чи мені їх хватить, хоча я переживала, що мені їх буде забагато. Але пачку вже купувати не буду. Попрошу, якщо що, Сергія штучки 2 купити. Я знаю, що вже коли з пологового виписуєшся, то вони вже, в принципі, так не треба. Так що, може, їх і хватить. У мене там 3 штучки залишилось. Так, передіти малюка. Передіти, поміняти підгузок, бо він там вже щось наробив. Він спить, так не хочу його будити. До речі, сказали, якісь рекомендації були адекватні, <laughs> сучасні, там можна їсти, що хочеш і так далі. А якісь не дуже адекватні. Типу, дитина, якщо спить більше 3 годин, треба її будити і давати цицьку. Нащо? Хай собі спить. Ну, типу, дали, типу, перший день ще може відсипатись, а далі обов'язково будити.
Взагалі дуже прикольно, коли в тебе вже це третя дитина, <laughs> і тобі приходять, розказують, що робити з дитиною. Типу, ти як ніхто знаєш, що робити з дитиною. Хоча, ну, Сергія так само, не знаю, наскільки там ми втомлені дуже були, що прям дуже детально про це говорити. Але ніби так, знаєте, небагато часу пройшло, тільки 3 роки з того часу, як Женя народився. Але ти забув, які ці діти маленькі бувають, я не знаю, його положили на мене, він такий манюсінький. Просто капець. Якби він був таких розмірів, як Женя, я б його сама не народила. Точно порізали. А, до речі, ні швів, ні розривів, нічого немає, бо тужитись було важко. Епідуралка — це супер круто під час перейм. Взагалі, <laughs> небо і земля. Якщо ви це десь чуєте в відео, воно так і є. Прекрасне відчуття. А от потуги досить важкі, бо не відчуваєш толком перейму взагалі. І її не вистачає. Тобі кажуть, давай довше, давай більше. А ти, типу, і так себе вже <laughs> весь ресурс вводиш. А зараз, наприклад, у мене скорочується матка набагато больніше, і якби вона хоч трошечки б скорочувалась так при потугах, то набагато швидше він би народився. Важкувато він йшов, довго йшов, мабуть, хвилин 30 чи 45, я не знаю, десь так. І я ж кажу, якби це був розмір Євгена, то я б його не витужила. Ну і плюс зіграла роль того, що він гарно було серцебиття, він весь час назавжди на усіх УЗД був з обвиттям навколо шиї, а тут народився без обвиття. Представляєте? Серцебиття було нормальне, тому мені типу дозволяли по сантиметру рухатися. <laughs> А так, якби щось би десь пішло не так, то різали б і витягували. Тому це досить такий, я рахую, суттєвий мінус епідуралки. Але у мене, на щастя, все закінчилось добре. І да, малючок такий маленький, щось середнє між Настю і Женєю. <laughs> Але в пам'яті розміри Жені, знаєте, більше збереглися, ніж Настіні. І він такий манюсінький, манюсінький. З мене вже познімали всі катетери. Це прям якесь щастя. <laughs> І мають підселяти дівчину. Тому може бути, що друга половина влогу буде з озвучкою за кадром. Ой, на швидкій когось привезли. Зараз уже десь 4 години. Сергій має з кумами зібратися сьогодні. Кажу, сьогодні збирайся. Тільки попробуй, кажу, прийти неусміхнений в понеділок на виписку. Нашій в понеділок, до речі, річниця.
7 років, як ми одружені. А разом ми більше вже 10 років в цьому році буде, як ми разом. Ну, то дата святкується восени. А от одружені ми вже 7 років. Такий от подаруночок приготувала чоловіку. <laughs> Так, тому... Ай, що нам ще зробили? Малюку вкололи вже від гепатиту Б. Провірили сатурацію. Аналізи вже так розумію, завтра будуть брати. Там ці, ну, стандартні на генетичні захворювання. І слух провіряти будуть ще. І потім БЦЖ будуть робити вже, мабуть, в понеділок, я думаю. Так що малючок спить прекрасно. Ще досі його не переділа. Якраз прийшли катетер знімати, якраз добре, що не передівала, а з вами говорила. Бо треба трошки потримати руку. Виставила вже пост в Інстаграм. Всі вітають. Прикольно. Але якось третій раз вже по-іншому це все сприймається. Дуже по-іншому. Я коли Настю народила, хоча і перший, і другий раз народжувала без епідуралки. Я Настю народила, і потім через пів я розуміла, що я ще раз прийду сюди. Женю я народила, Женя, ну, типу, важко прям йшов, і я все одно така, я думаю, що ми ще сюди прийдемо. А щось після народження третьої дитини я така, я більше сюди приходити не хочу. <laughs> Да, якось я замучилася цей тиждень, поки ці були перейми. І думаю, що взагалі вони у мене такі були через те, що десь тріснув плідний міхур і води все-таки підтікали. Ну, про це буде відео, я постараюсь його зняти дуже швидко, поки все в пам'яті свіжо про пологи, бо прямо розказати є що прям цікаво, навіть враховуючи те, що була епідуралка, просто так холодильник голосно шумить, просто капець. А розказати є що, тому що <laughs> період передвісників пологів був дуже великий і дуже виснажливий, тому коли тільки почалися якісь болючі перейми, хоч якісь, я така, хоча я люблю бути геройкою, знаєте, і, типу, в принципі, в мене досить високий больовий поріг. Ну, два рази народити без епідуралки, це <laughs> не просто так. То цього разу я така, ні, я не готова це все терпіти, серйозно. Тому якось так. По-іншому, все дуже по-іншому сприймається. Але я думаю, це нормально. Кожні пологи індивідуальні, і скільки б ти відео не дивився, все одно в тебе буде якось не так. Ну, є якісь там, знаєте, стандартні, наприклад, з Настю у нас взагалі все стандартно йшло, але все одно є нюанси, які, наприклад, я зараз уже розумію, що робили мені легше. Ну, це я так само у відео про пологи, як би там не хотілося, все одно буду порівнювати досвід трьох пологів. Або ті відео дуже старі, навіть я їх не хочу дивитись, там якість і звук, <laughs> і все якесь таке. Але от в цьому відео хочу відмітити те, що я пам'ятаю, що дійсно мені допомогло, наприклад, легше народити.
А що, наприклад, навпаки, складніше. Да, але є що розказати, є що порівняти. Я, до речі, для вас монтую вже відео про пологи дуже швидко. <laughs> А все через те, що я ж знімала потрохи, і мені не було чим зайнятися, тому я всі шматки відразу монтувала. То зараз, по факту, мені треба тільки змонтувати ось цю частинку з 12:30 ночі, ну, по ранок. Там не так багато насправді. Тому ви прям дуже і дуже швидко побачите відео з пологів. Прям дуже швидко. Мені здається, блогери так швидко їх не випускають. <laughs> Але там майже 70% відео це до. <laughs> Ну, уже що є. Я старалась зробити якось цікаво. Мені здається, вийшло непогано. Не знаю, які вийдуть відео з перебування тут в пологовому. Тут, в принципі, що себе показати, їжу показати, живіт показати. Ну і все. Якось так. Так, зніму вам рум-тур. Поки ми тут. Ми вже казали, що це платна палата, щось типа 250 гривень. Щось таке. Шафа. Наші речі. Це буде дівчина, яка до мене підселиться. Тут мої, ну, тут одіяло для неї і мої трошки речі. Так, кімната. Давайте підемо в туалет. Туалет. Звичайний туалет. Божественний вологий папір. Дзеркальце. Душ. Гаряча вода є. Все добре. В принципі, туалет як туалет. І загалом палату обрали платну саме через те, що тут є свій туалет і свій душ. Бо в безкоштовних палатах туалет і душ на коридорі. А дуже зручно, коли воно все тут. Холодильник, який дуже сильно жужжить. Чайник це Сергій привіз. Ой. Бутиль води також Сергій привіз. І то теж наш. Даже переноска наша. Так. Віконечко тут два. Дуже зручно поки що, поки я маю можливість бути з відкритим вікном. Не знаю, як буде поводитись жіночка тут з дитиною, але надію, що ми вікно не будемо закривати. Далі тут, бачите, є умивальник, щоб мити руки або підмивати дитину. Ось такий столик пеленальний, ваги. Це все має передіти малюка.
Але я це складу, бо в нас тільки один пеленальний столик виходить, да? Да-да. Ліжко раз, тумба, одне крісло, ліжко два. Ці клейонки, ну, їх зрозуміло, на що натягують, але з них все просто спадає. Ну і в принципі все. Якогось світла біля нас немає, є тільки загальне світло. Це досить незручно вночі, бо є іноді світло типу не вимикають. Хоча, можливо, буде в коридорі вімкнене світло, і тоді можна буде просто з відкритими дверима спати. Бо колись була жіночка, яка всю ніч не виключала світло. І в неї дитина просто не спала. А в мене Настя тоді була, вона спала просто всі її 2 дні. І мені було то дуже неудобно, бо я типу хочу спати, бо моя дитина спить, а в неї дитина просто не спала взагалі. І майже постійно було вимкнене світло. Так що така кімната. На першому поверсі, звичайно, було краще. Хто хоче, може передивитися. Я посилання залишу тут на відео з пологів і на відео з влогів з часу, коли я Женю народжувала, і порівняти умови. Бо цей третій поверх, він давно вже тут, і ми Настю тут народжували. Бо з Євгеном то ми попали у відділення, яке зробили на ковід. І виходить, що ковід уже на той час стих, ну, вже війна була у 22-му році. І ми це на першому поверсі у першому пологовому Вінницькому. І ми народжували там, і там відрізнити від палати в приватній клініці, мені здається, було б неможливо. Бо що родова дуже класна, сучасна, що палати сучасні були і хороші, зручні. Тому, але нічого страшного. Туалет є, ліжко є, спокійна дитина є. Поки що мені все подобається. Закінчую відео уже з дому. Знімала тільки один день, бо потім уже насправді було не до того. Вже й малеча почала капризувати, і сусідка була також, ну, було незручно. В принципі, матеріалу вистачило. Я все сказала, ніби що хотіла сказати, <laughs> ніби в міру занудно і в міру цікаво. Тому, думаю, норм. Дякую, що, до речі, подивилися це відео. А ще це ще не все, виключати ще не треба. Хочу сказати інформацію корисну для тих, бо я знаю, мене дивляться вагітні з Вінниці, Для тих, хто зараз буде в першому пологовому, тому що перший поверх зараз закритий, там, де класні умови, через те, що роблять ремонт в гінекології, гінекологів перевели на перший поверх, тому всі пологи приймаються зараз на третьому, у старому. Ну, там старий ремонт, там все таке стареньке загалом. З нюансів яких в родовій палаті немає туалету, немає душу. Це мега незручно, але, ну, в принципі, якщо ви будете під епідуралкою, вам буде все одно. <laughs> Якщо ж будете самі народжувати, і в залежності від того, коли ви приїдете в пологовий, якщо це буде прям тільки початок, то бігати в туалет ви ще будете, і це дійсно незручно. І душу немає, це так само треба враховувати, бо якщо ви там прям з надвору, ну, загалом, тоді виходить краще вдома душ прийняти, якщо прям вже не терміново. Кушетки, на якій народжувати, мене нікуди не переводили, на цій самій лежанки, ота, що була, я й народжувала. Вона трішки трансформувалася, але не прям щоб так. Ноги все одно, одна нога трималася акушеркою, друга нога трималася, ну, загалом такі, знаєте, не дуже мегакомфортні умови. Але ти про то не дуже думаєш, тому що в тебе ноги німіють, бо тобі <laughs> треба тужитись. Але загалом, да, не мега прям зручно. На моєму досвіді були зручніші крісла. В палаті потрібно, щоб був чайник у вас з собою, тому що чайника там нема. Потрібно брати воду з собою, бутиль, щоб там робити чай. <laughs> Або, ну, загалом чайник треба, щоб була кипячена вода, протирати дитині очі. Але, ну, прямо на крайній випадок можна брати цю воду буде в столовій, яка на поверсі. Поки за цих 2,5 дні, що я була, їжу привозили тільки в понеділок. Можливо, через те, що будній день, бо на вихідних приходилося залишати дитину і йти за їжею самому. І один раз, як була, ну, на роздачі медсестра, ну, куховарочка, я не знаю, хто там роздає, яка, якщо бачила, що прям мама дуже зайнята, то вона запропонувала допомогу і могла принести поїсти. Далі, що ще з нюансів таких хотіла зазначити? Постіль треба брати свою, там постілі не було, тому два комплекти, мабуть, могли бути актуальні, якби, наприклад, перший комплект зіпсувався в самому родовому залі. В мене він не зіпсувався, тому, в принципі, я його використовувала вже і в палаті. І, можливо, краще, якщо ви будете брати простинь на резинці в післяродову палату. Я не знаю, можливо, вона також буде так з'їжджати через те, що там матрас в целофані. Але я про це подумала вже <laughs> потім, що, ну, це хоч є шанс, що ця простинь не буде з'їжджати. Якщо ви візьмете просту простинь, це вічно, просто вона буде валятись на підлозі або з'їжджати, і, ну, це дуже незручно. Але я все одно не впевнена, що навіть на резинці буде триматися, бо воно ж все одно, мені здається, буде відскользувати. Але якщо <laughs> ви маєте можливість обрати, все-таки візьміть саме в палату на резинці простинь.
Я була в палаті, в якій не було жарко, вікно можна відкрити, двері можна відкрити, ну, світло загальне, на жаль, немає нічників. Розетки були там за ліжком, прям за головою, тому, в принципі, також ок. І нібито все. Якщо якісь ще нюанси будуть, я тут пропишу, бо так, щоб згадати, то нібито все. Пелюшки або урологічні прокладки, це, ну, не урологічні трусики, це вже дуже індивідуально. Наприклад, в мене цього разу пелюшок небагато пішло через те, що я була в урологічних трусах. Попередні рази набагато більше йшло. Тому тут уже в залежності від того, які будуть пологи у вас. Ну, обставини, в яких ви будете там. І, в принципі, нібито все. Хочу подякувати за величезну, просто тьму величезну повідомлень з привітаннями. Нам дуже приємно, нашій родині, за вашу таку підтримку щиру і теплу. Да. Це дуже приємно. Я, до речі, майже всім відповіла. <laughs> Ну, як мінімум, сердечки точно всім поставила. Так, ладно, все. Дякую за перегляд цього відео і зустрінемось з вами в наступних влогах. Пока-пока.